Мого сина звали Зелений Володимир Михайлович. Він народився 24 серпня, якраз на День Незалежності. Йому було 21 рік. Його завжди був девіз: ніколи назад, тільки вперед. Він от завжди говорив, що назад в мене дороги немає, в мене тільки є вперед, вперед, вперед.
Ми виконали своє бойове завдання у складі групи розвідки близько населеного пункту Терни. Наша задача була, ну, штурми, розвідка і завод, вивод людей на позицію. Там був Краснополь з лазерним наведенням, ракета була. І влучили прямо в бліндаж, там, де вони сиділи.
Витягували вони їх там по одному і вже згодом, не зразу. Через місяць його знайшли. Я ж кажу, саме останнього.